В Івано-Франківську розпочинає роботу Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Презентував нову партію народний депутат України Віталій Купрій. Каже, до Верховної Ради балотувався від пропрезидентської партії. Проте нині розчарувався в діяльності цієї політичної сили. Відтак разом з однодумцями вирішив у парламенті створити нове політичне об'єднання.
До міжфракційного об'єднання «Укроп» зараз входить, входить приблизно п'ятнадцять народних депутатів. Ми заявили про себе як опозиційна сила в парламенті. Єдина політична партія, до речі, в парламенті, проукраїнська, яка заявляє опозиційну. Опозиційна не, не до президента, опозиційна до ситуації, яка є в країні, опозиційна до влади.
«УКРОП» функціонує лише півтори місяці. Наразі політична партія у стадії структурної розбудови. Активісти запрошують всіх долучитися до об'єднання. Івано-Франківську обласну організацію «УКРОП» очолить депутат облради Микола Палійчук. Каже, сьогодні вкрай важливо змінювати систему влади, а не її обличчя.
Не покарані ті, хто розстрілював Майдан. На посади повертаються люди, які в області попали і під закон про люстрацію, поїхали на Майдан, в АТО, побули там два тижні і повертаються на посади. На жаль, працює система відкатів, яка е, була при Януковичу розцвітала, ніхто не міг зробити. Бачимо абсолютно непрозору процедуру проведення тендерів державних закупівель.
Серед ключових пріоритетів «УКРОПу», зазначає Віталій Купрій, це обмеження адміністративного впливу влади на створення повноцінного громадянського суспільства. Переконаний, для цього потрібно повністю перезавантажити владу на місцях, а згодом і на позачергових парламентських виборах. В рамках робочого візиту на Прикарпатті Віталій Купрій відвідав Івано-Франківський геріатричний пансіонат та передав на потреби закладу двадцять тисяч гривень від народних депутатів, що входять до депутатської групи «УКРОП». Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.